Понад 6 тисяч окопних свічок виготовила та передала захисникам родина Владимирець із Вінниці. Доньці Ніні 67, Олені Олександрівні сьогодні виповнюється 95. Робота у бабусі кипить і у день народження. Святкувати, каже, буде після перемоги.
На захист тим нашим рідним захисникам. Кожного дня і буває таке, що не маю сама де подіти, щось треба робити, то я до 11 часов. І я собі сиджу, роблю, то тоді вже я не знаю, скільки я перероблю, скільки дасть чого. Нема вже цієї бумаги, то я вже тоді лягаю віддихати.
За тиждень разом із донькою Ніною виготовили 700 штук. Окопні свічки виготовляють із бляшанки, гофрокартона, воску та парафіну. Волонтерять третій рік. Тож, каже Олена Владимирець, рука вже набита.
Ну, якщо він такий м'якший, то мені легко його м'яти, робити такого. А як твердий, то тяжче. Ну, як напомню так, показали мені, я роблю. Стараюсь допомогти дочці трохи, хоч цим. Буває, що за день роблю 80, 90 до 100. А як вже руки болять, ці такі виснажені, то вже менше.
Донька Ніна має інвалідність другої групи з дитинства. Через проблеми з хребтом їй важко ходити. Маму ноги підводять із віком, розповідає. Волонтерити стає важче, але у свої 95 мама ще той мотиватор.
Мама все в мене процес підготовки, а я готовий виріб, кульмінація. На все дічки, бідна, не робить все. У мене мама молодець, і от така от мотивована. Я зайву хочу її зайвий салат відкрити, вона мені каже: ні, дитино, нам фати, там немає, хай там будуть. Якщо в 95 можна знайти себе, щоб дійсно допомогти тим титанам, що там в холоді, під кулями, снарядами, тими градами, то, безумовно, ми тут в мирній Україні, відносно мирній, але таке тиловій і мирній, ми повинні робити всі і кожний, все.
Заготовки під окопні свічки, які зробила Олена Олександрівна, пані Ніна виносить на технічний поверх. Там їх заливає воском та парафіном.
Заливаю в два етапи. От цю я вже залила два рази, цю баночки вже залиті два рази, вони ще тепленькі. А оці баночки залиті тільки один раз. От така свічка горитиме 8 годин. Це велика з-під кави. Кукурузка горитиме 6 годин.
До виготовлення окопних свічок для оборонців на фронт мама з донькою приступають із настанням холодів. Зараз у волонтерок є потреба у матеріалах, закінчується віск та парафін. Тож просять небайдужих про допомогу, аби мати можливість і надалі допомагати бійцям. Така підтримка, каже бабуся, буде для неї найкращим подарунком на день народження. А ще хоче свої 96 святкувати у мирній Україні.
Хочу, Желати, я ж кажу, цим всім захисникам, щоб вони вистояли перемогу, бо дуже боюся сирітства, щоб діти не сиротилися, щоб вони вистояли перемогу і вернулися всі до своїх сім'їв, до дітей, до батьків, до дружин, що хто в кого є.
Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.